Е, Всім доброго дня. Е, Хотів вам сьогодні показати одну модельку цікаву. Е, Пістолет з електронним лічильником, е, з відсікачем, з максимальною пропускною способністю до ста двадцяти літрів на хвилину, е, яка має похибку нуль п'ять — нуль шість відсотків. Е, Нижня швидкість лічильника десять літрів на хвилину, верхня сто двадцять. Е, Чого я на ній хотів заострити е, увагу? Дуже якісно зроблений пістолет. Е, дев'яносто відсотків людей сказали, що дуже класно працює. десять відсотків їм не підійшло тільки з-за того, що вони брали пістолет для заправки легкової техніки, а там носик або дев'ятнадцятий, або двадцять четвертий повинен підходити. І за того він їм не підійшов конструктивно. Надо мати на увазі, що носик тридцять другий. По роботі пістолет має е, функції. Може виставляти можемо е, ціну за літр. Він буде сум, е, приплюсовувати, показувати, скільки заправили, допустим, літр коштує тридцять дев'ять гривень, і він показує. Показує загальний, е, загальний лічильник, моментальний і збивається так само, загальний, моментальний. Так само має статистику е, по літрам і по сумі. Тобто показує загальну літрів, загальну суму. Е, дуже легко калібрується, має великий, широкий функціонал по настройці. Може е, видавати по кілограмам, по літрам, по квантам. Тобто широк, широкий спектр е, настроєк. Н- Не сказав би, що він дуже легкий, ну, але, в принципі, працювати можна. Е, від себе я можу рекомендувати його, бо дуже багато людей позвонило і сказало, що дуже класний пістолет, працює чітко, калібрувати, от раз откалібрували, більше не калібрують, стоїть на своїй калібровці без питань. Так що от, так, от такий пістолет можу, можу вам рекомендувати. Бо пістолетів на ринку там багато, да, але не всі можна рекомендувати. От такі пістолети можна. Так що, кому потрібно, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, є в наявності. Відправка кожного дня. Все, всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, залишайте свої питання.